Ділиться на основні групи: перша, друга, третя, четверта. І в залежності від погоди, от тренера дають заявку і можуть мене заявити в першу групу, чи в третю, чи в четверту. І тобто, в залежності від погоди, ми вже вибираємо, яка би потенційно краще була група, туди мене і заявляють. А взагалі від цифри, яка в мене на, на грудях, ніякого впливу на мене немає.
Дякуємо. Чи псує вам настрій процедура допінг-контролю?
Не псує, просто вона настільки часто її вже з нами роблять, з українцями, що... Ну, хоча кажуть, що це незалежна, по жеребьовці і так далі, але ми майже завжди знаємо, коли за нами прийдуть, вже відчуваємо і здогадуємося, коли до нас можуть прийти. Так що це вже сприймаємо як обов'язок, ми маємо це зробити. І робимо.
Дякуємо. Коли ви отримуєте штрафні хвилини, які у вас відчуття?
Негативні.
Але сприймайте це як належне.
Ну, звичайно, якщо це просто штрафна хвилина за те, що я не закрила мішень, ну це просто, ну, зробила помилку, значить більше не треба повторювати і намагаюсь на наступних рубежах не повторювати це. А якщо це додаються там дві штрафні хвилини за непроходження штрафного кола, то це вже набагато гірше.
Дякуємо.